Ласкаво просимо до Академії Елватех. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми розглянемо 5 режимів аналізу металів та сплавів на аналізаторі ProSpector 2. У цьому відео ви дізнаєтесь, як побачити повний елементний склад зразка, як отримати вміст металів у відсотках, як визначити марку сплаву, як порівняти зразок з еталоном і останнє, як моментально перевірити відповідність стандарту. Далі докладно про кожен із цих режимів. Отже, почнемо з режиму «Спектр». Він показує повний графік наявності елементів у вашому матеріалі, і ви також можете бачити кожен пік. Це дає змогу побачити навіть найменші домішки чи неочікувані елементи у складі. Цей режим корисний, можливо, для попереднього сканування або перевірки наявності забруднень. Як він виглядає? Переходимо в режим сплави. Я на прикладі цього режиму покажу, як він виглядає. Включаємо спектр. І тепер, наприклад, в останній наш аналіз перейдімо. Як бачите, у нас тут є графік, на якому видно піки. Кожен пік – це окремий елемент. І чим вище пік, тим більша його інтенсивність і, відповідно, тим більша концентрація цього елемента. А у верхньому лівому кутку ви можете бачити, у нас тут цифра 2 стоїть. Що це означає? Це означає, що це за другий прохід аналізатор знайшов отакі елементи. Тобто ми, якщо натиснемо на цю двойку, да, то ми бачимо один, що в першому проході наш аналізатор знайшов у нас ферум, хром, нікель, здається, купрум, мідь. Він отримав отакі дані, такі піки. А у другому проході наш аналізатор отримав, він побачив тут силікон, кремній по лінії К-альфа і ще додаткові піки. І всі ці два графіки аналізатор співставляє і потім вам вже видає дані, якщо ви хочете бачити це у звичайному режимі, наприклад, складу. І тут ми переходимо до нашого другого режиму відображення результатів аналізу, це склад. Тут ви можете бачити повний состав, тут ви можете бачити склад всіх елементів, їхні концентрації та похибки цих елементів. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб якщо вам потрібно просто проаналізувати якийсь певний сплав, і ви не хочете знати, до якої марки сплаву він належить. Вірніше, вам не цікаво, яка це марка сплаву, вам потрібно лише знати концентрації хімічних елементів у цьому даному зразку. А наступний наш режим – це марка сплаву. Він автоматично підбирає назву стандартного сплаву, до якого найбільш наближений ваш зразок. Це особливо корисно на виробництві або в пунктах прийому металів, де треба швидко визначити тип сплаву.
Отже, як це виглядає? Ми натискаємо меню опції в нашій калібровці сплави і натискаємо марку сплаву. І тут ви вже бачите, що наш результат аналізу, який ми проводили, він найбільше відповідає 304-й нержавіючій сталі. Тобто ми так само, як і в попередньому режимі, бачимо всі елементи їх концентрації, але ще нам аналізатор підказує, до якої марки сплаву він найбільше наближений. У нашому попередньому відео ми розказували вам, як налаштувати аналізатор для швидкого старту для роботи з аналізом металів та сплавів. І там у нас є марочник сплавів. Ви можете подивитись це відео і ви дізнаєтесь, яким чином марка сплаву, яку відображає результат аналізу, відноситься до марочника сплавів, тобто до бібліотек, які у нас підключені в аналізаторі. А наступний наш режим – це у нас порівняти зі сплавом. У цьому режимі наш аналізатор буде порівнювати, наскільки наш результат аналізу відповідає тій марці сплаву, яку він підібрав із бібліотеки наших сплавів для порівняння. Для того, щоб нам працювати в цьому режимі, нам потрібно ще обрати сплав для порівняння. Ви можете обрати або сплав, який найкраще підходить за складом, тобто це той сплав, який наш аналізатор одразу зверху нам підсвічує. І як ви можете бачити, у нас тут є ліва колонка – це так само наші елементи, концентрації та похибка, а в правій частині екрану у нас з'явились діапазони концентрацій. Тобто для цієї даної марки сплаву нержавіючої сталі 304 у нас концентрація заліза має бути від 66.34 до 74.6 і так далі по кожному елементу. І ви бачите, якщо, наприклад, якийсь з елементів він буде вибиватись із цих діапазонів концентрації, то аналізатор буде вам підсвічувати їх. Я зараз покажу, як це виглядає. Ми обираємо сплав для порівняння, і в нашому списку давайте знайдемо, наприклад, 316 марку сталі. Ми її обрали. Все, як бачите, аналізатор нам одразу підсвічує. Червоним підсвічує те, що у нас не попадає по концентраціям, а синім підсвічує нам ті елементи, які майже попадають по концентраціям. Тобто, як бачите, хрому у нас 18,21, плюс-мінус 0,18. І аналізатор нам показує, що ми майже попали. Тобто він синім підсвічує, що ми дуже-дуже поряд. А червоним це те, що у нас взагалі не попадає в цю 316 марку сталі, відносно якої ми тільки що порівнювали цей результат аналізу. І нарешті останній наш режим, режим «так-ні». Він дає швидку відповідь, чи відповідає зразок нашому стандарту. Якщо все в межах допуску, то з'являється так. Якщо ні, то з'являється відповідь на екрані ні. Цей режим ідеальний для сортування великої кількості зразків у польових умовах. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Наприклад, давайте ми для того, щоб нам увімкнути цей режим, да, знову ж таки, ми в нашому калібруванні сплави натискаємо опції і натискаємо сортування так-ні. Як бачите, зараз у нас на екрані підсвічується відповідь ні, тому що у нас ми до цього сплав для порівняння ми обрали 316 марку сталі, а результат аналізу, який у нас був на екрані, це була 304 марка сталі. Тому у нас зараз підсвічується ні, але ми можемо встановити також поріг для відповіді так. У нас є, ми тут можемо встановити у відсотковому значенні, коли ми хочемо, щоб аналізатор нам казав так. Наприклад, якщо нам потрібно відсортувати всі зразки, у яких поріг для відповіді так буде 90%, ми вказуємо, наприклад, 90%, натискаємо ОК. Як бачите, зараз аналізатор нам показує на екрані відповідь так. Що це означає? Що наша 304 марка нержавіючої сталі, вона на більше ніж на 90%, в даному випадку на 92% відповідає 316 марці нержавіючої сталі. І нам аналізатор відповідно показує на екрані так. Якщо ми з вами погортаємо інші наші результати аналізів, як бачите, тут у нас зразок лише на 12% відповідає 316 марці сталі. Інший наш результат на 0% відповідає. І так далі. Тобто, за допомогою цієї функції ви можете дуже швидко сортувати ваші сплави відповідно до того порогу концентрації, які для вас, які вам необхідні.
Отже, ми щойно розглянули 5 основних режимів аналізу сплавів у ProSpector 2. Кожен із них має свої переваги. Обирайте той, який найкраще підходить до ваших завдань. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях або звертайтесь до нас напряму. Підписуйтесь на канал Академії Елватех, щоб не пропустити нові відео про роботу з нашими аналізаторами. Дякую вам за увагу та до зустрічі!